Вітаю, шановні слухачі! В ефірі подкаст «Освіта, що надихає», створений Львівським обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти, простором, де кожен педагог може професійно зростати, обмінюватись досвідом, ну і відкривати нові горизонти. У студії провідна команда інституту, справжні натхненники професійного зростання. Павло Хобзей, директор ЛОІППО, Анна Марія Богосвяцька, завідувачка кафедри гуманітарної освіти, Галина Сохань, завідувачка кафедри суспільствознавчої освіти, Галина Вархолик, завідувачка кафедри практичної психології та інклюзивної освіти, Галина Лоїк, завідувачка кафедри освітньої політики, Дарія Біда, завідувачка кафедри педагогіки, Ольга Туриця, завідувачка кафедри природничо-математичної освіти. Сьогодні ми поговоримо про регіональне замовлення у 2026 році. І перше питання до пана Павла. Пане Павле, ви керуєте установою, яка є серцем професійного розвитку педагогів Львівщини. Як ви окреслите головну місію ЛОІППО сьогодні?
Ну, добре, якщо б інститут був не серцем, а розумом, або серцем і розумом водночас. Але інститут є клієнтоорієнтований. І ми би дуже хотіли відповідати на ті потреби, які мають наші педагогічні працівники Львівської області. І в першу чергу ми розглядаємо такі два напрямки. Перший, який стосується реалізації державної політики в галузі освіти, тобто це реалізація концепції НУШ, це є діяльнісне навчання, це є дуже складне питання, яке пов'язано із оцінюванням, яке потрібне. І основне, щоб розуміти цю філософію і правильно підходити до викладання, до роботи з дітьми. Другий напрямок, який пов'язаний з професійними компетентностями вчителів, тому що є затверджений стандарт педагогічних працівників вчителя, і дуже важливо, щоб ті компетенції, які потрібно розвинути тому чи іншому вчителю, інститут міг запропонувати належні курси для того, щоб ну, подолати ті прогалини, які є. Тобто всі разом ми працюємо на якість освіти, щоб якість освіти Львівської області була якнайкращою.
Які родзинки готує команда у цьому навчальному році?
Ну, про родзинки розкажуть завідувачі кафедри, власне, ті, які готують відповідні курси, але напрямки основні було сказано. Тут можна додати, звичайно, ще питання, які пов'язані з цифровізацією, питання, які пов'язані з інклюзивною освітою, питання, які пов'язані з психологічною підтримкою, тобто те все, що необхідно на сьогодні людям, які працюють чи в дошкільних закладах, чи позашкільних, чи в загальноосвітніх закладах наших школ.
Дякую. Ну, тоді перейдемо до родзинок. Пані Анно Маріє, кафедра гуманітарної освіти завжди вирізняється творчим підходом. Як вам вдається поєднувати традицію та інновації? І що очікує ваших слухачів у 2026 році?
Дякую. Справді, традиція – це наша опора, це сам текст, мова, мистецтво. І все це ми заряджаємо інноваційними форматами. Що ж очікує учителів у 2026 році? Наша кафедра підготувала 43 курси. І насамперед це практика, ще більше сучасних методик, інтерактивних форматів, кейсів. Так, наприклад, для вчителів української мови та літератури ми розробили новий практикум з розвитку читацької грамотності за стандартами PISA. Також наші слухачі навчатимуться глибше аналізувати текст, працювати з групами результатів, а ще застосовувати медіаграмотність, сторітелінг, STEM освіту. Для вчителів англійської та німецької мови ми робимо акцент на міжкультурній компетенції. Світ же глобальний, правда, і тому дуже важливо, щоб вчитель розвивав в учня не просто вміння перекладати, а також навички медіації. Це зараз дуже модне слово медіація, як спілкуватися для того, щоб досягнути взаєморозуміння. Ну і також ми для вчителів англійської мови готуємо курси, які допоможуть їм за допомогою штучного інтелекту створювати вправи, діалоги. А вчителів мистецтва, музики чекають справжні родзинки, як перетворити урок на перформанс, використовувати арт-терапевтичні практики і у тому числі для спілкування з дітьми із особливими освітніми потребами. Тобто ми дійсно поєднуємо класику, сучасність, виховати людину через слово і мистецтво з використанням сучасних інструментів – це медіаграмотність, штучний інтелект, арт-терапія. Запрошуємо на наші курси.
Дякуємо. І, звичайно, від учня, який читає, до справжнього громадянина, суспільствознавча освіта і кафедра суспільствознавчої освіти – це без перебільшення міст між освітою і життям. Що кафедра пропонує нашим педагогам у новому навчальному році?
Дякую за запитання. Чудова кафедра прекрасних фахівців. Певно, так можу сказати і охарактеризувати нашу кафедру, оскільки чи не всі працівники нашої кафедри є авторами програм, посібників, підручників, методичних матеріалів. Отож, що ми пропонуємо нашим педагогам?
Найперше для вчителів історії є новий курс «Компетентнісний підхід до навчання історії: часовий, просторовий і людський виміри». Уроки історії слухачів курсу стануть простором для розвитку ключових компетентностей учнівства. Радила б також звернути увагу на курси для вихователів. На курсах для вихователів йтиме мова про розвиток громадянських компетентностей учасників освітнього процесу. Ми будемо говорити і ділитися успішними практиками з використанням інтерактивних технологій. Більше того, самі вихователі формуватимуть професійну спільноту, яка визначатиме тематику і заходів, і методичних матеріалів. Також варто сказати окремо про тематику інтегрованого підходу до навчання курсів духовно-морального спрямування. А от курси для педагогів-організаторів будуть дуже цікавими, оскільки спонукатимуть їх реалізовувати учнівське самоврядування в дії. Керівники гуртків будуть вчитися створювати власний бренд. Ну і ледь не забула за наші такі мотиваційні курси. Це соціальне, емоційне, етичне навчання в новій українській школі, а також «Навчи дитину вчитися». Дякую, що, дорогі колеги, що вчилися з нами протягом цього року, і я сподіваюся, що наступного року ми знову побачимось на наших курсах.
Дякую. Підтримка і розвиток кожного – це справді дуже важливо. І, пані Галино, запитання до вас, бо психологічна підтримка і тема інклюзії зараз надзвичайно важливі. Як ЛОІППО працює в цьому напрямку? Що очікує педагогів на ваших курсах?
Дійсно, наша кафедра не тільки потрібна, а ще й актуальна в наш час для всіх учасників освітнього процесу. І, власне, ми зібрали запити, опрацювали і розробили дуже цікаві курси, які спрямовані на дві теми. Перша тема – це як підтримати і відновити психічне здоров'я усіх учасників освітнього процесу, а інші програми розроблені для того, щоб опанувати, як фахово впроваджувати інклюзивну освіту в освітніх закладах, а також така родзиночка, що не просто є ще підтеми загальної теми фахового впровадження інклюзивної освіти, це по категоріях труднощів. Тому запрошуємо до нас на навчання, пройти з нами ці курси разом і розібратися, як працювати з дітьми з особливими освітніми потребами. Дякую.
Дякую. Будуємо інклюзивне суспільство разом. І дуже важлива роль на цьому шляху освітнього лідерства. Освітнє лідерство. Пані Галино, ви працюєте з управлінцями освіти. Як формуєте нове бачення керівника освітнього закладу?
Так, дякую, пані Ірино, за таке запитання. Ну і дійсно, без кафедри освітньої політики не формувалася би політика освіти Львівщини, так? І ми у своїй роботі з управлінцями освіти формуємо нове бачення керівника навчального закладу як лідера освітньої спільноти. Так, йдеться насамперед про ціннісне лідерство, яке поєднує стратегічне мислення, комунікацію і розвиток людського потенціалу. Сучасний керівник сьогодення має стати лідером змін, так, здатним працювати у контексті освітньої політики, аналізувати виклики громади і формувати довгострокову стратегію розвитку закладу освіти. І у наших програмах ми акцентуємо увагу на таких аспектах, так, як лідерство у співпраці, побудова команди, формування культури школи, культури довіри, створення безпечного і мотиваційного середовища для всіх учасників навчального процесу. Метою наших програм, нашої діяльності є допомогти керівникам не лише впроваджувати реформи, але й творити школу мрії, ту, що зростає з цінностей, з бачення і з щоденних маленьких змін у шкільному житті. Так що запрошуємо до нас на курси. Дякую.
Дякую. А зміни завжди починаються із наймолодших, з наших вихованців дошкільних закладів і учнів початкової школи. А пані Дар'я, кафедра педагогіки – це серце професійного розвитку, бо воно проходить шлях від наймолодших вже до таких зрілих. Що є головним у ваших курсах?
Ну, пані Ірина, не тільки серце, а я погоджуюся з Павлом Кузьмовичем, що педагогіка – це і серце, і мозок. У нас навіть є такий спецкурс, який поєднує науку і казку. Казка, вона розкриває серце, а наука розкриває розум. А разом вони можуть творити чудеса, як, сподіваюся, і педагогіка на нашій кафедрі. Ну, перш за все, у нас дієво. Почнемо з наймолодших. Контент курсу для дошкільників наповнений чудовим практичним інструментарієм. Це і відео, це і презентація найрізноманітніших інноваційних сучасних практик, це казки, це ігри. Орієнтовано на практику, мінімум теорії. Я думаю, що це дуже сподобається нашим слухачам. Вони за практикою до нас і приходять. Другий момент, що хочу виділити, це актуальність. У початковій школі зараз йде перезавантаження. От люди лише звикли до попереднього ресурсу, а зараз треба приглядатися до змін і розуміти, що з ними робити. І у нас на кафедрі вони зможуть з перших вуст почути про оновлення державного стандарту. І це у нас такі курси будуть проводити співавтори стандарту. Ну і не просто послухають, а й зрозуміють, як ці нові речі впроваджувати у життя. Отже, у нас інноваційно на кафедрі. Ми маємо дуже гарні нові авторські розробки, нові авторські програми. Ну, зокрема, для початкової школи разом з колегами з нашої паралельної кафедри це програми для навчання і корекції поведінки дітей з особливими освітніми потребами. Ну і ми стемимо. У нас STEM – це важливо і в дошкіллі, і в початковій. Ми самі цьому вчимося і вчимо паралельно наших слухачів. Дивимося, як вони це роблять, це дуже цікаво. Отже, це було інноваційно. А ще у нас сучасно. У нас цікаві дуже є колеги, які до нас прийдуть, багатозадачні такі онлайн-сервіси, за допомогою яких наші слухачі зможуть розробляти свій дуже корисний і цікавий контент. Ну і ШІ, звичайно. ШІ – це і в професійній діяльності, і в побуті. Ну і нарешті ми практичні. Ми практичні, кафедра наша має інформатики, які дадуть вчителям такий ресурс практичний. Там є достатньо складні сутності, які можна буде пояснювати просто, цікаво, захоплююче і з прикладами з реального життя. Ось так про нас.
Дякую. STEM напрям справді зараз надзвичайно актуальний.
Запрошую.
І, пані Ольго, запитання до вас. Як ви підтримуєте педагогів природничо-математичного циклу і що очікує їх на курсах?
Дякую, пані Ірино, за запитання. Вітаю всіх. Дійсно, STEM – це є актуальний напрям розвитку освіти, це інтеграція науки, технологій, інженерії, математики і готує наших здобувачів освіти до реального світу. І викладачі кафедри природничо-математичної освіти розробили курси з елементами STEM навчання, де наші слухачі матимуть можливість ознайомитися з методиками проведення STEM уроків, попрактикувати, моделювати, провести реальні та віртуальні експерименти. При цьому ми тісно співпрацюємо з викладачами Львівського національного університету імені Івана Франка, з викладачами Українського католицького університету, з молодіжним центром Львів Open Lab, з компанією EdPro, де ми маємо можливість проводити очні практичні навчання. Окрім STEM елементів, наші викладачі кафедри розробили цікаві, змістовні курси, на яких зосереджуємо увагу саме на особливостях викладання і математики, і фізики, астрономії, хімії, географії, біології. Зосереджуємо увагу на мотивації до вивчення дисциплін природничо-математичного циклу, а також на розвитку критичного мислення, на розвитку пізнавальної активності здобувачів освіти, природничо-математичної, картографічної грамотності. Окрім цього, зосереджуємо увагу на використанні інтегрованого, діяльнісного, компетентнісного підходів і всіх запрошуємо до нас на цікаві, змістовні, інноваційні курси, які сприяють розвитку професійних компетентностей наших слухачів.
Дякую. І на завершення до усіх запитання, якби вам потрібно було створити формулу з трьох слів, яка найточніше описує ваші курси, що б це було? Пані Ольго, будь ласка, три слова.
Дякую. Я думаю, що це формула знання, вміння і успіх. Тобто, коли наші слухачі отримають максимум знань, максимум практичних навичок, ми досягнемо спільного успіху.
Пані Дар'я?
Ну, можна я скажу від... Дякую. <laughs> Ні-ні, від дітей, адже ми всі разом працюємо заради них. Цих три слова будуть такими у формулі. Читаю, досліджую, відкриваю. Ну і оскільки це формула, то в квадраті можна?
Так, неочікувано. <laughs> Складно мені сказати, але, напевно, би хотілося, щоб управлінці, знову ж думаю про керівників, були відкритими до суспільства, до всіх учасників процесу, були креативними і завжди працювали, завжди згадували, розуміли, що вони працюють на благо майбутнього України. Дякую.
Специфіка нашої кафедри – це в першу чергу практичність, дієвість і життєдіяльність.
Якщо говорити про нашу кафедру, три слова – це мотивація, натхнення і зростання.
Для філологів і вчителів мистецтва грамотний читач, медіаграмотність, штучний інтелект.
Але я скажу не три слова, а три пункти. Перший пункт, як ви бачите, є широкий спектр програм, і над якими працювали працівники нашого інституту. Дуже важливо, щоб ви обрали те, що вам потрібне, щоб ви самі обирали ці курси, а не там директор чи заступник директора записував вас на ті курси, які, можливо, вам вони зовсім і не цікаві. І третій пункт, я переконаний, що ця команда, яка створила курси, вони дійсно будуть відповідати на ваші потреби, і ви будете зростати разом з нами.
Дякую. Якість, інновації, розвиток – це наш девіз. Ми працюємо заради вас. Разом будуємо освіту Львівщини.